Ця інформація може врятувати життя кожного українця. Дивіться, мені стали, стали відомі, ну, відома інформація про те, кого не буде, не будуть чіпати Т Ц К. Зараз я вам поясню. Перше, це велосипедистів, друге, це скутеристів, які на скутерах, мотоциклістів, тому що вони просто не можуть їх спіймати. Це в них таке, такий наказ від руководства Т Ц К. Потім молодих хлопців, які йдуть з, зі своїми жінками, дівчатами, вони їх просто хапати не будуть, тому що вони бояться розголосу, тому що їх почнуть знімати і таке інше. Четверте, це треба всім хлопцям об'єднуватися і ходити по п'ять, по десять людей, ну, просто об'єднатися і не ходити по одному. Це вас врятує і спасе життя не одному чоловіку, хлопцю і, і так далі. Тому прислухайтеся е, уважно і е, всі, всі чотири пункти візьміть, візьміть собі до уваги і притримуйтеся їх. Ця інформація перевірена, тому якщо ви будете притримуватися цих пунктів, то це може вберегти життя не одному мільйону хлопців і наших чоловіків. Тому що ці ТЦКшники, вони вже настільки знахабніли, що вони роблять собі інвалідності, що вони не роблять інвалідності своїм друзям, чиновникам і всім іншим, для того, щоб вони могли спокійно виїжджати за кордон, а наші прості хлопці повинні тут гинути за те, що в нас уже земля нам не, не належить, за те, що в нас немає ніякого порядку з військовими, що вони повинні приходити і віддавати свої ж кошти, які вони там заробили, на те, щоб їм поставили той діагноз, який в них насправді є, а не розказували їм, що вони отримали цю травму тут, в мирне життя, а не на передовій. Тому, любі українці, відкрийте очі, дивіться реально на цих корупціонерів продажних з Т Ц К і давайте разом об'єднуватися. І якщо є така можливість, то потрібно об'єднуватися і як за кордоном просто брати і не виходити на роботу. Якщо вже так припре, і ці ублюдки будуть робити все для того, щоб нас, українців, якось, знаєте, через начальство там або ще якось розказувати нам, що ми потрібно не приходити до Т Ц К, давайте об'єднуватися і давайте просто не, не виходити на роботу. Два дня, чотири дня не вийшли, два дня вийшли там, або якось до, домовлятися і робити все для того, щоб протистояти цим ублюдкам, які просто хочуть викосити все молоде населення України. І у них зараз дуже гарно це виходить. Тому потрібно не мовчати, потрібно об'єднуватися, відкривати очі українці, казати всім своїм знайомим, рідним, подругам, жінкам всім, М, І, е, і реально робити так, як е, за кордоном. Якщо їх щось е, не, е, не устраює в, дер- ну, в е, державі, що вони там роблять, вони просто беруть і виходять, і виходять всіми городами. І я вважаю, що так е, потрібно робити. Тому е, якщо ми чим більше ми мовчимо, е, тим більше ці ублюдки роблять з нас якесь е, посміховисько. І там над нами в своїх е, кабінетах е, просто беруть і сміються. Та ми будемо робити все, тому що люди все, все хавають і їм е, все подобається. Тому е, потрібно теж е, показати, що ми, народ України, є єдиним джерелом влади, і нарешті на найближчих виборах прийти і реально віддати свої голоси за єдину народну партію, партію Гарант. Слава Україні! Героям слава!